Вірш Ліни Костенко виконує Варвара Мажако. Життя йде і все без коректур. Життя йде і все без коректур. І час летить, не стишує галопу. Давно нема маркізи Помпадур, і ми живем уже після потопу. Не знаю я, що буде після нас, в які природа убереться шати. Єдиний, хто не втомлюється, час, а ми живі. Нам треба поспішати, зробити щось, лишити по собі, а ми нічого пройдемо, як тіні, щоб тільки неба очі голубі цю землю завжди бачили в цвітінні, щоб ці ліси не вимерли, як тур, щоб ці слова не вичахли, як руди. Життя йде, і все без коректур. І як напишеш, так уже і буде. Але не бійся прикрого рядка, прозрінь, не бійся, бо вони як ліки, не бійся правди, хоч яка гірка, не бійся смутків, хоч вони як ліки. Людині бійся душу ошукать, бо в цьому схибиш, то уже навіки.